Як і що я саджаю волотисту гортензію, живці вірніше, бачите, це такий фантомчик. Приготувала я торф. Так, дивіться, у мене торф з агроперлітом. Вермикуліт то так, по случайності з судочка я всипала, я його особливо не сиплю. Так, ось такий просто для розсади. Просто для розсади, будь-який можна. Кислий я поки що не пробувала, не використовую, тому що мало ли можуть попектись там і ще щось. Так, ось бачите, я ось так намішала пухкеньке, бо він такий, який, знаєте, дуже простий. Не зовсім і пухкий, і комочки є, тому з агроперлітом зразу відчувається, що значно краще. Насипала поки що в стаканчик ось так от його, поки що без дирочки. У мене, кстати, без дирочок гарно ростуть. Так, ось так укладаю. Нічого, корінчики тут не ламаються, вони вже міцні, добряче. І засипаю зверху торфом. Трошки поливаю водичку, згадую, так, зараз попасти. Сильно не треба заливати, ось так. Оприскую водичкою. Ось так от дощовою водичкою я користуюсь. Кожного дня я оприскую обов'язково. Поливаю рідко, може раз в 5 днів. Сюди водичка і так потрапляє, коріння поки що зверху, воно найде туди поступово піде. І він вирівняється, тому що коли вони лежать, вони згинаються, як дуга, да, в агроперліті. Він вирівняється і буде гарно рости. Так, в пакетик якось так, бачите, тепличку я роблю обов'язково. Оприскую кожного дня і закриваю поки що. І на віконечко з західної сторони мінімум прямих сонячних променів, тому що вже пішло тепло, жара. І все.